Сьогодні ми нічого не готуємо. У нас сьогодні з доцею розпаковка, да, яка у нас прийшла від нашого рідного хлопчика. І ми подивимося, що він нам прислав.
Нам дуже цікаво.
Дуже цікаво. Ну, я так розумію, що тут як мінімум на нас, не знаю, на Поліні точно це не відобразиться, але на мені плюс 25 кг.
Вкусняшки. Да.
Я це навіть знаю кому.
Давай наконец
Перший лот у нас ось такий чупа-чупс, дуже великий.
Да.
Я розумію, що там всередині багато чупа-чупсів.
Много
Так.
И тут у нас
Ух ти. Другий лот — це супер кіндер з щенячим патрулем. Так, подивимось, всередині у нас тут набір 6 шоколадних яєць. Це хто?
Це Скай, ее тут нужно обводити, а Эверест тут нужно дорисовать.
Домалювати, так, це теж тобі.
Будем пробовать.
А вже?
Печеньем Орео.
Це упаковка печива Оріо, ось така. Давай подивимось, що там всередині.
Да. Что там внутри?
Всередині багато маленьких.
Да. Там леденцы.
Так, до чаю. Це вже точно мама. Я таке обожнюю.
Мам,
Такий з прянощами. Вже хочеться покуштувати. Ось такі масліни.
20 будешь.
Асорті. Теж асорті з прянощами. Боже, воно все їхало з Греції. Ну я знаю, що це, але не буду вам озвучувати, на Ютубі це не можна.
Холодильник с фисташками.
Це мій улюблений миндаль в шоколаді, я такий просто обожнюю.
Знакомьтесь, дубайский шоколад.
Фірма Bimax, саме Bimax я не куштувала. Поліночка в нас вже школярик, тому це тобі.
Дякую.
Грецька киця. Така красунечка.
На самое видное место.
У нас мило натуральне хендмейд ручної роботи. Голови воїна в шоломі. Грецький воїн.
Угу. Давайте понюхаем его.
Ух ти, а це велика упаковка Ментос.
Фруктова і дуже смачна.
Апельсинчик, полунич, багато-багато фруктових ментосів.
Ментосів.
Тримай.
Ого, а тут у нас желейные мишки, вот такие вот фигурки.
І всередині упаковки це найвидатніші місця всього світу. Колізей, і Біг Бен, і Ельфова башня. Не знаю, у нас Поліночка з тобою позліпається в одному місці.
Не слушайте маму. Фу.
Це у нас великий швейцарський таблерон, який можна їсти. <laughs> Це мамі.
Ладно, мама, давай пробуй.
Пригостимо наших рідних, наших близьких, да, наших друзів.
Баб.
Дякуємо велике нашому рідному хлопчику.
Угу.
Сумуємо за тобою.